Усім привіт, мене звуть Саша, це канал А п'ятдесят один, і сьогодні буду розповідати вам про два ігрові столи від Hator. Тому якщо у вас немає стола, Еврика, це відео спеціально для вас. Тому заварюйте те, що ви зазвичай собі заварюєте, коли дивитесь YouTube, сідайте за уявний стіл і готуйтесь обирати справжній. Погнали! Почнемо зі столу Hator Vast Pro. До речі, він недавно знімався в наших шортах про свічі, спробуйте його знайти в наших нещодавних відео на YouTube. Якщо говорити простими словами, то Vast Pro – це зручний, надійний технологічний стіл з електричним регулюванням висоти. Але ми зібрались тут не для того, щоб узагальнювати, тому давайте пробіжимося його технічними характеристиками. Сама стільниця зроблена з ламінованої Д С П, складається із двох частин. Це може комусь не сподобатися, але Vast Pro не має стандартної хвороби своїх родичів, коли ці частини важко і криво поєднуються. Тут додаткові фіксатори, поперечна балка, все класно. Збирати легко, не треба робити розмітку чи щось сверлити. Товщина стільниці вісімнадцять міліметрів. Рама сталева, максимально надійна. Я взагалі не уявляю, що потрібно зробити, щоб її пошкодити або перевернути стіл. Звісно, якщо ви поставите собі таку ціль, то ми віримо, що ви її досягнете, але випадково це зробити unreal. Висота столу варіюється від сімдесяти п'яти до ста п'ятнадцяти сантиметрів, буде зручно для тих, хто хоче зібрати собі сетап для стоячого робочого місця. Висоту можна налаштовувати до десятих сантиметра, тобто реально по міліметру. Ширина столу сто сорок сантиметрів. Професійні гравці зазвичай використовують столи від ста двадцяти сантиметрів, а тут у нас цілих сто сорок, причому ефективної площини. Глибина шістдесят сантиметрів, цього має вистачити для комфортного розміщення монітору і клавіатури. Важить все це добро двадцять вісім і три кілограми, сталева рама дає про себе знати, довго його на собі не поносиш, але навряд чи хтось хотів цим займатися. Тепер розповім про різні приємні штуки, які роблять Vast Pro зручним. Кошик для дротового менеджменту. Плюс клейкі стяжки, котрі йдуть в комплекті, на випадок, якщо дротів стільки, що всі не вмістилися в кошику. Також у верхніх кутах столу є спеціальні отвори, і ось тут позаду також присутній невеликий виріз. Гачок для навушників. Можна їх просто повісити, і вони не лежатимуть на столі. Достатньо зручно. Підстаканник. Особисто для мене це топ, я люблю газованку, ви розумієте, чим це небезпечно, одного разу я утопив клавіатуру в квасі, а підстаканник реально від цього рятує. Захист від затискання при регулюванні висоти. Тобто, якщо тут затиснеться рука, нога або якась інша кінцівка, чи взагалі будь-що, стіл одразу її відпустить. Сам. Не знаю, яким чином тут можна щось затиснути, але виробники все-таки перестрахувались. З приводу двигуна він достатньо тихий, приблизно сорок вісім децибелів, максимальне навантаження вісімдесят кілограмів. Ну, проте все одно не варто кататися на цьому столі. Електричне регулювання висоти працює просто. Ось кнопка вгору, ось кнопка вниз. Є три профілі, для яких можна зберегти налаштування. Для цього користуємося кнопкою Save. Важливе уточнення, для того, щоб електричне регулювання працювало, стіл обов'язково має бути під'єднаним до розетки.
У базовому комплекті йде ігрова поверхня, яка покриває увесь стіл. Це автоматично позбавляє необхідності докуповувати килимок окремо, на дотик вона достатньо приємна, користуватись також приємно, і якщо з нею щось станеться, вона згорить під час катки, можна докупити нову окремо, вони є в наявності. Зібрати стіл, коли він до вас приїде, буде достатньо просто. В наборі йде монтажний комплект, ніяких додаткових інструментів, скотчу, допомоги сусіда тут не потрібно. Якщо слідувати інструкції, збірка займає п'ятнадцять хвилин. Мабуть, уже про все розповів, окрім кольорів. Vast Pro можна придбати в трьох кольорах, це повністю чорний, повністю білий і біла рама зі стільницею під дерево. Це вже на ваш вибір. Із того, над чим потрібно попрацювати в майбутньому, це нестандартний блок живлення, ніяк не прихований електродвигун і достатньо марка поверхня, якщо брати стіл в чорному кольорі. А із плюсів це гарантія два роки, бренд вітчизняний, підтримка працює оперативно. Коштує цей стіл дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але в нас часто бувають акції, тому раджу перевірити. Перейдемо до другого столу Hator Vast Essential. Тут буде максимально лаконічний огляд. Цей стіл для тих, кому не потрібен двигун в ньому. Я абсолютно серйозно, він майже повністю ідентичний з прошкою. Починаючи з матеріалів, товщини стільниці, гачка для навушників, приблуд для дротового менеджменту і закінчуючи кольорами. Все так само, окрім висоти, вона фіксована сімдесят п'ять сантиметрів, присутності електродвигуна і комплектного килимка. Плюс, на відміну від прошки, він суцільний. Рама все така ж сталева, хоча форма інша, загальна ергономіка та сама. Але, звісно, цей стіл трішки легший, всього вісімнадцять кілограмів. Тому, якщо ви любите ходити в піші походи з ігровими столами, я думаю, краще взяти цей. Стіл коштує п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але знову ж таки нагадую про можливі акції. На цьому все. Сподіваюсь, наше відео було корисним для вас. Якщо у вас лишились запитання, зауваження або ви просто хочете поспілкуватись, пишіть в коментарі. Або ж приходьте чи телефонуйте в магазин, наші консультанти дадуть відповідь на всі можливі питання. Якщо вас зацікавив якийсь із цих столів, лінки для покупки в описі під відео. Побачимось!